Доброго дня, глядачі нашого каналу. Сьогодні розглянемо модельку невідомого китайського виробника під артикулом С8. Це у нас іде моделька Colt 1911. Модель повністю металева. Весь корпус у нас цинк, магнієвий сплав, спусковий гачок пластик, накладки ось ці пластик, бойок, блокування затвору. Все це йде пластикове. Сам пістолет по розміру, ну, майже як оригінальний. Можливо, там трошечки-трошечки менше. Досить такий зручний в руках, звук пострілу. А вага 350 грамів. Ємність магазину тут складає 11 куль. Перейдемо до тесту, подивимося, як працює, як стріляє. Подивимося, як воно стріляє. По пострілам, я вам так скажу, ну не дуже. Так само летить метрів 10 і вже потім падає. Тому страйкбольні, в принципі, навіть немає сенсу використовувати. Але сам пістолет, я вам так скажу, доволі класний. Важкий такий, доволі зручний. Можливо, посилення пістолету зробить його в стрільбі набагато кращим.